Рада всіх вітати на своєму каналі. Добрий день, дорогі мої друзі! Сьогодні в мене буде продаж ось такого гарного посуду. Зібрався чудовий набір фаянсових предметів. Всі вони новенькі, не були в користуванні, а можна придбати для себе, для щоденного використання вдома чи на дачі, хто як забажає. Або дозбирати свій сервіз, що не вистачає, може, якихось окремих предметів. Хочу вам показати, що є набір, це був набір оселедниця або ось таке овальне блюдо, клеймо і 6 тарілок для других страв. Ось такий теплий колір. Завжди приємно користуватися таким посудом. Він додає затишку, робить свою атмосферу в домі, тож можна буде придбати. Тарілочки по 50 гривень, оселедниця 100 гривень. Також є 4 штуки отаких кружечки, це як чашечки, але без ручок. Вони від набору для молока. Глечика не вистачає, звісно, але я думаю, з часом знайдеться обов'язково. Ось така кружечка буде 75 гривень, їх 4 штуки. Також є молочник, кавова пара і 4 блюдечка. Це вони від сервізу «Сучасний». Є такий сервіз, він ще називається для сніданку, саме будянського виробництва. Ну, це навіть не молочник, це для вершків, бо досить такий акуратний і невеликий. І кавова пара. Ось подивіться, яка форма гарна, така цікава. Ось пара і 4 блюдечка. Всі предмети в гарному стані, але деякі виробничі нюанси все-таки є, притаманні фаянсу. Але нічого страшного, воно додає свого шарму навпаки і робить таку свою особливість. Ось такі чудові предмети для щоденного використання можу вам запропонувати. Кому що сподобалося, то пишіть. Залишу свої контакти під відео. На Viber пишіть або в Телеграмі, кому що як буде зручно. Посилочки стараюся відправляти на наступний день, або ми домовляємося, як забажаєте, може ще посилка полежати, можна ще щось дозбирати. Ну, тобто індивідуальний підхід до кожного свого покупця. Рада буду вам допомогти. Всім гарного, тихого дня. На все добре. До скорої зустрічі. До побачення.